По медичну допомогу без ям та по рівній дорозі в Івано-Франківську капітально відреставрували чи не найгіршу дорогу. Вулиця Федьковича – єдиний автошлях до обласної лікарні, де надають допомогу мешканцям з усієї області. Та дістатися сюди, пригадують водії, було справжньою катастрофою. Про гідний ремонт роками не чули місцеві мешканці. Нині ж тут ідеальне покриття та навіть нанесена розмітка.
Ми були тут в гостях в місяці квітні, це було жахливо, їхати було неможливо, в транспорті було, здавалося, що самі ями одні.
Навіть переходити через дорогу стало зручніше, хоча б пішохідний перехід намалювали. Їздити на машині стало набагато зручніше.
Сильно погано було. Ми тут буксували, ломали ресори, все ломали. Були пробки страшні, вони не могли. А зараз дуже гарно, дуже приємно їхати, дуже дякую.
Ямковий ремонт вулиці Федьковича комунальники зробили ще навесні, а от до капітальної реставрації через брак коштів приступили лише в жовтні. Особливо ретельно підійшли до відновлення дорожнього покриття біля зупинок маршруток та розворотного кільця громадського транспорту поблизу лікарні. Народний депутат України сьомого скликання Руслан Марцінків пригадує, проблему доїзду сюди під час зустрічі із громадою люди підіймали неодноразово.
Це проблема номер один у місті Франківську було доїхати до обласної лікарні, не попасти в пробки. 2 роки тому відремонтоване перехрестя на вулиці Галицька Пасічна. Минулого року відремонтована вулиця Пасічна, а цього року вдалося добитися, вибити кошти для того, щоб була відремонтована вулиця Федьковича і було повністю відремонтовано цей кусок дороги. І сьогодні і громадський транспорт, і машини, які доставляють хворих, могли довести спокійно тих хворих до обласної лікарні і врятувати життя.
До кінця року уздовж відреставрованої дороги фахівці планують встелити і нову бруківку, а вже наступного року дорожники візьмуться і за ремонт не менш проблемної вулиці Хіміків. Загалом, з ініціативи фракції «Свобода» в міській раді у 2014 році у місті вдалося полагодити рекордні майже 20 кілометрів шляхів.